Відстрочки для студентів 25+ не скасують. Законопроект номер 13193, який передбачав позбавлення відстрочок для студентів професійно-технічної освіти, яким понад 25 років, остаточно знято з розгляду, і така інформація з'явилась на сайті Верховної Ради України. Чому ж так сталося? Відкликаний він був у зв'язку з тим, що ініціатором даного законопроекту був Кабінет міністрів України. А оскільки уряд в попередньому складі припинив своє існування в липні цього року, то згідно зі статтею 105 Закону України про Регламент Верховної Ради України законопроекти, внесені Кабінетом міністрів, вважаються відкликаними, якщо до їхнього прийняття у першому читанні за основу повноваження КМУ були припинені. Саме це і відбулося 17 липня після зміни уряду. Але хоч законопроект і знятий з розгляду, це не гарантує, що новий склад КМУ не подасть його на розгляд повторно. Тому поки студенти можуть видихнути, а я буду слідкувати за ситуацією та повідомляти вас про зміни, тому підпишіться на канал та слідкуйте за оновленнями.